Доброго дня чи ранку, да, Юля?
Ранку.
Судячи по радісному виразу обличчя Юлі, то, мабуть, ще не зовсім день. Ну, так вийшло. З вами знову Микола Сікачина, Юлія Ворона і наш гість сьогодні Влад. Що ми сьогодні будемо показувати?
Поняття немає.
А, ти ж не знаєш, да? Ну, минулий раз Влад там побачив у нас в кутку одну приблуду, таку з богатирських ігор. Ми її називаємо колодязь. Ми покажемо її ближче потім. Що хотів би її потягати. Я сказав, ну окей, давай через тиждень ми зробимо з неї м'язи спини. Але минулого разу, коли Влад у мене був, я ще помітив, що в нього трошечки біда з функціоналом. Там щось він важко дихав, він зараз в масонаборі, в профіциті сидить. А я так не люблю, тому що для мене людина має завжди бути функціональною і має завжди змогу і сили зробити більше, ніж від неї вимагають. Да?
Сьогодні попробуємо.
Тобто я такий сторонник швидких тренувань відносно, але піднімаючи вагу, все роблячи як треба. Ну, немає в мене відпочинку 2,5-3 хвилини. Коли ми з адвокатами тренуємось, там вже показували, то відпочинок у нас доволі короткий, але вагу ми тягаємо все одно. От сьогодні я вирішив трошечки модифікувати схему, таку стару-стару, що я сам займався пауерліфтингом, не знаю, там кінець 90-х років. Була схема, яка трошечки розширила нам грудну клітину. От ми сьогодні з тобою зробимо її тільки не з присіданнями, наприклад, і пуловерами класичними. Ми з тобою зробимо її з тренуванням спини, з силою, з функціоналом, все як положено. Ти готов позадихатися?
Легко.
Кисневу маску взяла. То що ми зараз будемо робити?
Добрий ранок. Юля матюкатися буде.
Класичну тягу давай зробимо спочатку. А я потім розкажу. Просто стаємо. Ну, не сідницями тягаю, в принципі, трохи як. Ну, Влада, звісно, гарний буде з сідницями, але ми давай зробимо так, щоб він скаже, прийшов спину покачати, а болить попа. Ти зрозумів, да?
Да, в целом, да.
Класика? Хорошо.
От воно так і буде, якщо я буду показувати.
Хорошо. Але ми трошечки будемо зараз зачекаємо чуть-чуть. Ми будемо зараз робити вправи двійками. Ну, ми не будемо зараз лізти на 12, там 15 повторень в цих втягах. Навіть втяги, як оце ми штангу робимо до живота, да? Ми сьогодні зробимо з тобою колодязь до живота. Тобто мінімум інвентарю задіємо, але максимум ефективності. Щоб обмін речовин трошки швидше у нас пішов, щоб ти їсти захотів, бо ти казав, що іноді ти там вже втомлюєшся їсти. Ну, ми сьогодні спробуємо так, щоб ти захотів їсти.
Значить, першу вправу ми робимо ось тягу як штангу до пояса або гантелі, нахил і просто все. Продавив в класіки. І зразу без відпочинку 6 разів зробив так і 6 разів тягу зробив. Окей?
Спусим.
Давай зараз быстренько зробимо такий розминочний підходик. Злізь з резиночки зразу. А ну вище таз підніми. Таз вище. Да. Все. По суті зрозуміло, да? І станово, звичайно. І тут зрозуміло, да? Хорошо. Став. Став, став тут. Всього-навсього то десь в районі 50 кг вона важить, це для нас не вага. І пішли зразу, зараз зробимо такий симбіоз пуловера. Тобто гантель ми тягати не будемо, нам все-таки треба більше завантажити зараз і найширший м'яз, скільки в нас, і межреберні мишиці. Зараз тільки прилаштуюсь. Я тобі буду подавати, хорошо? Максимально під лопаточки зараз розтягнувся і з цього положення пішли. Зрозуміло, да? Давай спробуємо. Ні-ні, я тобі подам зараз. Ти ляж правильно. Це ще не та вага, щоб наче було важко її. Потім Юля буде подавати. От тут, ще й руки не влазять. А тепер давай спробуємо. Да, грудьми назустріч. О! Хорошо, витягуємо, втягуємо туди. От зараз на гіпервентиляції воно буде досить весело. Хорошо, досить. Додамо. Ні-ні, просто подайся назад. Всю. Ставить взагалі легко, просто красиво. Я ж тобі саме красиве даю, саме ефективне. Дивись, ми зараз ці три вправи зробимо з прогресуючою вагою, трошечки подихаємо, трошечки налаштуємося, вімкнемо білі волокна, вімкнемо трошки червоні волокна. За рахунок, наприклад, там отих двох зразу ж буде подвійне включення і потужність, і витривалість. А тут ми вже просто розтягнемо оце все грудну клітину і подивимося, як ти себе будеш почувати в кінці. Тобто оце тобі буде більше для відновлення дихання. Розумієш? А потім окремо ще якусь там трапецію зробимо, щоб вже на все було класно. У нас же ж не іграшковий зал, у нас же справжній зал, зрозумієш?
Old school.
Тому що ти ж бачиш, у нас тут немає коврів там всяких, тому що у нас є магнезія, і у нас все так по-жорсткому. Коли є такі снаряди, то як? Це може не бути з магнезії. 6 плюс 6, де? Жопу підняв і пішов. Раз. О, два. В спину, в спину не забувай в руки. Хорошо. І пішов в тягу. О.
Ти так тягу робиш?
Ні.
А чого?
Я така не виросла.
Я ж не вагу маю на увазі. Давай туди. Чому ти так тягу не робиш? В такій техніці?
Ну, бо мені не треба.
Цілком правильно, тобі не треба, тому що коли ми з тобою використовуємо
Мені таких завдань не ставлять.
такі снаряди, то ми використовуємо як їх? Усвідомлено, правильно? Ми використовуємо, щоб вирішувати наші задачі. Давай. О, тут робиш на 10 разів. О, хорошо. Будемо зараз вчити Влада тренуватися інтенсивно. Ми сьогодні жаліємо, ми робимо по 3 вправи. Я спочатку думав по 5 вправ, а потім думав, він більше не прийде.
Забудьте мій номер і ссылочку в Інстаграм.
Бо Віталіка в нас довго не було після тренування. Тобто йому настільки сподобалося, що він потім обходив зал ще місяць майже та робота, то що ж Віталій Панченко, ведучий. Ні, все було класно, просто йому довелось потім ще майже годину просидіти в роздягальні. Не <laughs> на камеру просидіти, да. Але потім увечері написав, що дуже зайшло, що дуже сподобалось. Як ти по відчуттям?
Все супер.
Дивись, значить, отут все класно, якби в тязі до пояса, трошечки більше сюди снаряд подавай. Не сюди, не в руки, а бий його більше, начебто широчайше туди, назад його тягуй, так? В тязі взагалі все супер, але ми зараз просто тобі тягу до пояса зробимо та сама вага, а на оту тягу, звичайно, якби це,
На стану добавив.
ми тобі по десятці накинемо. Накинемо по десятці. Ну ти ж не проти, а?
Кидайте.
Ні, ти з того боку накинеш, як він почне робити. Зараз ще буквально 30 секунд, тобто відпочинок у нас тут буде лімітований. Я зазвичай по відчуттям роблю, там вдох, видох, води попив і пішов, так само хлопці за мною, а тобі зараз дамо можливість ще трошечки додихати. Ну, я просто бачу години <laughs> звідси, то ці 30 секунд якраз буде нормально. Візьмеш десяточку з того боку, як почне зараз робити, ми просто йому тільки раз і накинули по дружбі. Що у нас тут зараз?
По 20, да?
Що у нас тут зараз виходить? Десь 130 кг, да? Нормально.
Це штука 50 важить?
Ну, 45-50 десь плюс-мінус. Чесно, я вже і пам'ятаю, що оця величина. Ну, так сказати, зараз, напевно, давай будемо рахувати 45. Типа, ми дрищі. Да? Ти готов?
Да.
Ну, в принципі, якщо навіть і ні, то. І втягуй, давай. Раз, два. Ой, хорошо, жопу вище. О.
І раз. І поставив. Вдох, видох. І поїхали. Раз. Два. О, це воно. Три. Чотири. П'ять. І ще раз давай. А що і ні, да? І зразу туди пішли. Тут можна додати, в принципі. Давай. Чого його тут довго сидіть в залі, да? І пішли. Давай. Угу. Втягуй, втягуй. Грудь піднімай назустріч. О! Хорошо. Ще два. Угу. Дивись. Все просто класно, тільки єдиний момент, що пробуй чуть не до кінця лікті вирівняти.
Тільки що?
Чуть-чуть не до кінця вирівнюй руки в ліктєвих суглобах. Трошечки не до кінця залишай, щоб більше не тягує рух, а цей проворот, щоб був. Ось.
Понял.
Так все чітко, тільки я ж кажу, чуть-чуть. Я тобі ще навіть п'ятірку добавлю на всякий випадок. Ну, наче вже і так непогано, але ж ти хочеш. Я розумію це. Як тобі враження після вчорашніх купань? Бо ти сподобалось?
Супер вообще. Я сьогодні набагато краще себе почуваю.
Ну, хлопці потім ставочку, мабуть, зроблять, да? Оператори. Що Влад вчора попав теж під роздачу з нами у воду. Захотілося. Будеш практикувати?
І по-любому.
Показали, як робити, тепер там буде вигулювати сім'ю, як <laughs> заодно, і буде купатися. Ну, має місце бути, так? У відновленні.
Ні, це обов'язково штука. Дуже класно відновлює, знімає втому.
Ну, як ти сказав, що відчуття було таке, що нібито як краще відновився, ніж 2 дні поспав.
Якось переносить.
Да?
Да, в любом случае.
Ну, що ж, ми поганого не порадимо, мабуть. Пішли. Нічого, ми це з тобою ще до голоду поговоримо потім, як це правильно робити. Так, поїхали. Ну, це, в принципі, правильне тренування, коли в нас дихання не відновлюється трошечки. На кисневому боргу. А ну жопу вище підніми. Ну куди ти це? Да. Хитрий трапецію хочеш качати, да? Это? Хорошо. Ось постійно дискусії там з новими клієнтами щодо стійки, це що натяг до живота.
Всі сильно хочуть в підсіді робити. Хорошо. І ще разочок. Красавчик. Пішли туди. Ну так, по-доброму, в принципі, ми робимо 4 робочих підходи. Оцеї троєчки. Ти вже помітив, да, що дихання не відновлюється, ніхто тобі не дає шаритися по залу. Що, в принципі, і правильно.
Я, в принципі, не особо очікував.
Тому що в тебе має бути ця спеціальна швидкісна силова витривалість. І абсолютно ти нею м'язи не спалиш, тому що кількість повторень ми навіть робимо невисоку.
Давай.
Ну, заодно і продихайся, і трошечки спітнієш, відчуєш життя. Да? Да. Давай ще два рази зробимо. Раз. І раз. Хорошо. Ставимо. Як я казав, 4 робочі підходи, все не показуємо, тому що затягувати відео теж не дуже хочеться. Все вже побачили, да, як правильно робиться, але ми ще трошечки додамо. От ми ж говорили про задню поверхню. Що ми будемо робити? Ми будемо робити з тобою нібито трапу. От лікті назад і втягуємо голову вперед. От таким чином. Тут уже вага буде невелика відносно. В районі десь там 100 кг поставимо і будемо прокачувати по 10-12 разів. Більше не треба. Коли важко, щоб добити ці рази, а важко буде, бо ми ваги ще докинемо, то ми що будемо робити? Трошечки будемо з ніг.
Чуть-чуть.
Такий, да, потужний рух будемо робити от таким чином. Але ж однієї вправи буде нам малувати, да?
Що ще хочеш?
То ми ще просто потім, щоб вже було все взагалі класно, то ми ще потім додамо просто гантелечки, да? На трапочки.
Гантельчики.
То поїхали. Такою вже легкою двічкою Влад уже продихався, трошечки спітнів. Назад лікті. О! Якщо ми тут задіємо якимось чином ще задню дельту, то чому б і ні? Чому ми її не задіяти? Ми ж тренуємося в бодибілдингу, то нам ніколи не буває багато. Хорошо. Голову трошки більше вперед подавай, буде взагалі супер. Коли ти трошки більше подаєш голову вперед, ти звільняєш місце для трапеції, бачиш? Тому що тут воно десь натикається, трошки, трошки подав, все, ти можеш сильніше скоротити. На гантелі. Гантелі беремо якусь там несуттєву вагу. Ось вона стоїть, тридцяточки візьми внизу.
Те ж саме?
Ні, не те саме. Зараз ти будеш робити акцент, знову ж таки, задня ж поверхня у нас тіло тренується. Лікті трошки назад, але будеш наче підтягувати сюди. От, намагайся підтягнути штани вгору. Давай. Голову опустив і пішли. Давай. О, хорошо. Вздовж корпуса то протягуємо. І повище, і плечі, і лікті. Хорошо.
Ніби ти ботанік і хочеш собі штани під соски натягнути. Окуляри було йому вдіть. Хорошо. Ну, такої теми скільки ми зробимо. 4 підходи теж, да? Я думаю, буде досить.
Нормально.
Хорошо. Тобі сподобалось?
Все супер.
Продихався?
Да.
Не вмер?
Ще ні, це все впереді.
Бачиш, ти до нас попадаєш доволі рідко, так я тобі рекомендую, що в тренуваннях все-таки інтенсивність нарощувати. Навіть в силових намагайся трошечки.
Я планую почаще просто пробігати.
Ага, <laughs> щоб я за це ніс відповідальність. Якраз сьогодні, поки чекали нашу зірку Юлю, то ми з Владом трошечки говорили про дефіцити, про профіцити в наборі та м'язової маси, в збереженні м'язової маси. Я йому пояснюю, що треба мати якусь конкретну мету, усвідомлено тренуватися, ну не просто так набирати, намагатись вагу, там, мучити ЖКТ і всі такі нюанси, да? Що це повинен бути процес усвідомлений, що можливо краще трошечки повільніше, але щоб ця, ну, як маса зберігалася на віка, щоб вона в нас не була така, як чутлива до стресу, що тут ми плюс 4, тут зразу ми мінус 6. Да?
Да. Нормальна історія.
І тут ми плавно прийшли до того, що хочемо.
Коля буде проводити експеримент, я не буду. <laughs> Я в цьому участі поки що не беру.
Ну, окей, давай тоді зробимо так. Давай тоді ти будеш експериментатором, а я буду піддослідним. Що я хочу? Я пояснював Владу, там, що в організмі, в принципі, є якісь ресурси за рахунок там всплеску гормонів, ще якихось факторів, що коли ми активно тренуємося весь час і навіть робимо собі харчову паузу, то організм м'язи особливо не скидає, тобто він їх зберігає, тому що це захист від наступного, скажімо так, тренування, можливість його пережити. І зараз, коли там робимо з Юлією 36 годин на тижні, потім плюс 18 на цьому ж тижні, то я просто відчув за 6 тижнів, що почала тікати жирова тканина. Я показував трошки, да, прес, що м'язи зберігаються, об'єм той же самий стабільний, а жир починає тікати. І от я просто задумався над такою річчю, що а якщо в сушці безпосередньо змагальній можна це використовувати. Є в мене кілька спортсменів, але ж їм я не можу зіпсувати, да, весь процес, якщо щось піде не так, то ми проведемо такий невеличкий експеримент наді мною. Але як ми проведемо наді мною? Ми загонимо організм в більший стрес. Тобто я спробую добу їсти, там, грубо кажучи, ну, день світловий, і 36 годин, наприклад, не їсти. При цьому я буду тренуватися. Це буде там 7-10 днів, наскільки мене вистачить. От просто побачимо, що відбувається, тому що от уже стільки тижнів робимо так по класиці з Юлією, то я помітив, що в мене навіть вже на тренуванні зранку, коли я там добу не їв, з'являється памп, тобто якого не було. Тобто організм щось там собі знаходить і робить по-іншому.
Я навіть на тренування не з'являюся.
Да, просто коли ми записали останнє відео про голодування, то людям стало цікаво, почали задавати питання там. А як я можу відповідати повністю на питання, наприклад, там про 72 години і більше, якщо я його не практикую? От я спробував зробити по-своєму і подивитися, що з мене залишиться. Ми будемо мене зважувати, ну це Юля буде мене зважувати. Спочатку на нормальних вагах, потім на кантері, мабуть, якщо щось піде не так.
А потім тест на адекватність. <laughs> Через 3 дні експерименту.
Ну, побачимо, самому цікаво. По суті, якщо Порфирій Іванов там робив там тиждень голодування і ще при цьому ходив голий на морозі, то, мабуть, ресурс якийсь у нас має бути, так?
Так, має бути.
Перевіримо. Може, заодно здоровіший стан, наче не так не сильно хворий, але раптом отримає якісь плюси. Ну, мінуси теж, звісно, будуть, я думаю. Ну, ми про них розкажемо пізніше. Розпочнемо експеримент через тиждень. Да? Я якраз налаштуюсь. Якщо в нас все вийде, то потім Влад теж буде раз в тиждень голодувати. І ми на ньому подивимося, як у нього буде падати об'єм талії і чи буде в нього падати об'єм рук, то всього іншого.
Попробуємо.
Да?
Поекспериментуємо.
Прощайся, експериментатор.
А що зразу я?
Ну, я через тиждень навряд чи зможу говорити вже.
Так, чекаємо ваші лайки, коментарі, підписуйтесь, давайте питання, і ми продовжуємо рухатись далі і ділитися з вами новинками бодібілдингу. До нових зустрічей!
До нових зустрічей.